Всім привіт! У мене просто дуже сраний і тупорилий телефон. Ви на каналі Macs spor. Я вже третій раз знімаю, і в мене просто на середині відео або під кінець телефон, камера виключається. Я вже в нервах останнє того відео знімаю, не знаю. Як воно зараз мені знову виб'є, ніякого обучення не буде, ніякої тренування не буде. <laughs> Хочу вже додому йти. То я для вас роблю. Я відео знімаю для вас, щоб як навчитися бити удари і навчитися дриблінгу. Значить, дивіться. Сьогодні я навчу вас бити пушкою. Пушка, переклад, пушка. Тобто, як ти вдарив, вона летить, ти не знаєш. Тобто ворота, воно попадає пушка з 25 метрів, тут я рівно до воріт, звідки я зараз буду бити. 25 метрів. Нереально попасти в ворота. Ну як, то може і реально, але ну блін, тяжко, бо пушкою ніхто не б'є по воротах, пушкою б'ють такі во. Ну, але можна пушкою вдарити, якщо типу, ви попадете. Бо пушкою це ну 1% хто попаде. Я вже просто натренувався багато разів. І бачите, я поставив камеру над клоном. Бачите, я не на середину поля поставив. Середина поля от тут во. От тут во я мав би бити. А я б'ю крученим. То не кручений, просто типа ракурс наведіть правильно, ніби як ви зі середини б'єте, і вдарте в лівий бік не крученим. Ну там може вам у вас получиться кручений. Ну, але то теж добре. Тому що пушкою б'ється крученим, типу не крученим, просто збоку, не зі середини поля. Ну, зі середини поля ви можете вдарити, але воно вам гімно полетить, воно вам полетить низом. А я хочу, щоб полетіло в дев'ятку, верхом. От, значить, дайте, я 5 разів вдарю і вам потім навчуся вам показувати, як то треба бити. Тут во у мене буде м'яч, якщо щось, во. Бачите, я тут во, а м'яч от тут во. Просто він в кадр не влізає. Дивіться на ворота. Черкануло прикладено, воно не залетіло. І якщо щось, мені тепер треба лізти в ліс з павуками і жуками. А я павуків і жуків боюся до смерті.
Так, давайте другий раз вдарю. Ну, бо це дійсно, пушкою дуже тяжко вдарити. Причому з 25 метрів. Пушкою ніхто не б'є по воротах. Пушка пристосована для того, щоб пофантуватися або просто щоб вибити м'яч. Ну то я так, під низ вдарив, знаєте. Я треба бити от під низ постаратися самий, а я вдарив посередині. Того воно вверх не полетіло. Хочете? Я зараз можу вдарити вверх. Як не вірите, щоб ви не думали, що я просто наугад б'ю. Який удар получиться, такий удар получиться. От спорим, я зараз верхом вдарю, от дивіться. Скусив. Пушку дуже тяжко б'ється. Мені лише придеться навчитися. І якщо хочете, я ще можу вас навчити бити ударом дияволом. Є такий удар. В 1992 році одна команда, там, коротше, ну блін, я не знаю її назви, тому що та команда дуже-дуже стара. Там були тільки легенди, і пушка диявол так називалася. М'яч летів з такою швидкістю, що це капець. І ця пушка, то ж не пушка, а то той удар диявол, вона може збити воротаря з пантелику. Ну зараз пушка проста, типу, класична. Почти дев'ятка, йоу, майже дев'ятка, блін. Ну я говорю, пушкою це нереально попасти.
Яблучко. На ворота. Не знаю, чи вам передається це в кадр. Ну, бо там був мега кручений. Може, просто та камера стоїть, то вам не передається, як вдарив крученим, а може й передається, брехати не буду. Ну, бо я вдарив мега крученим, дуже крученим вдарив. Розумієте? Пушкою тяжко бити, бо треба рівно вдарити. От ви бачили, як я того бив в дев'ятку, в прикладину. Бачите, гарно летіло, бо це, ну, типа, це як полетить, як ти вдариш. Як вдариш погано, то погано полетить. Там теж був кручений, не знаю, чи передалось на камеру. Давайте, значить, зараз б'ю останній раз, якщо останній раз гарний виходить удар, то я зразу вам переходимо до обучення. Якщо поганий, то я б'ю ще раз. І тоді обучення. Хтось є? Я так налякався. Тут, коротше, овечки в полі бігають, прикиньте. Ззаді мене поле, я не буду показувати, ну бо, блін, ну я зараз покажу, і в мене опять виключиться камера. Такі страшні звуки іздають. Я подумав, що, блін. Давайте, значить, ще останній раз і все.
Альо, гараж, там без коментарів, там майже дев'ятка. Так. Переходимо к обученню. Пушка, значить, б'ється не от тим вот, так як ті всі дебіли б'ють. Не шпіцом, не шпіцаком просто як-небудь вдарити, м'яч полетить як-небудь. А вдарити гарно. Тобто вдарити не старе. Ну, можна тим во вдарити. Але ж треба постарайтеся вдарити от тим во, типа вище того білого, бачите? Як в мене показано. Треба вдарити, бити білим, ну якщо ви хочете, щоб удар був сильніший, то чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть вище білого. І м'яч не ставити отако в ямку. Бачите, зараз отака частина, типу, коли під низ пішла. А поставити отако, дивіться. Будьте хитрим, будьте хитрим, на матчах ставте під верх. Тепер дивіться, як наш м'яч наверху. Тепер тільки та частинка входить, а входила такого. От, і б'єте, і легко, і легко вдарили. Пушкою просто, значить, розгон, дивіться. Дивіться. Якщо ви б'єте з-під кута, тако, так як я б'ю, типа, не зі середини, то тако, типа, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кроків від пушки, не більше, не більше. Якщо хочете, ви, наприклад, на п'ятому крокі можете зупинитися чуть-чуть і далі побігти. На третьому крокі можете зупинитися і далі побігти. Но 7 кроків має бути від м'яча. І якщо ви б'єте, типа, шпіцом, типа, тако ніби не шпіцом, а типа тако так само, бачите, отим во я б'ю, дивіться, отако. Оп, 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 отако треба зі всієї сили гатанути. Під низ старатися так бити. От, але вам не вийде то з першого разу, вам то вийде з 20-го. Ну, якщо ви нормальний, не нубік, то вам може вийти з 5-го, з 10-го. От, якщо ви б'єте просто, типу, рівно, такого ніби, то раз, два, три, чотири. То чотири крока. І тако гатите пушкою. Три крока від м'яча рівно. А якщо ви б'єте крученим, типу, тако, типу, з-під кута б'єте, то би отако, бачите, там он ворота, я тако, типу, б'ю, от дивіться, отако.
То 7 кроків в ту сторону, яку вам удобно. Тобто радіус самі настроїте, куди хочете бити, але настройте правильно, 7 кроків. Значить, я думаю, що ви це зрозуміли. От просто дивіться, от просто от тим во, три кроки, давайте. Раз, два, три. Біжимо, точніше чотири. Давайте. Біжимо, біжимо, біжимо. І от тим во. Бац! Отако я вдарив, бачите? Тільки тут треба під низ і старайтесь уклон такого робити, типа наліво, залежно з якої сторони б'єте. Якщо б'єте з правої, то уклон направо, тако, з лівої, такого гатите. Ногу ставите сюди, якщо тут м'яч. І тако, як фіфі, ті футболісти б'ють правильно. Нормальні мене зрозуміли, як це бити. Ну, бо нормальні, типу, шарять, тому більш-менш. А нубіки, якщо вам не вийде з 20-го разу, то можете забути про футбол і про то все. Значить, дивіться. Тепер дриблінгу. Дриблінг. Я не знаю дриблінгу. Я знаю тільки одну штуку, як можна попантитися. <laughs> Ну, типа, не в матчі. Можете, наприклад, от дивіться, от якщо, наприклад, ви стоїте тут, а ігроки до вас там он стоять, біжите, то ви можете, типу, тако побігти, пробігти, зробив ніби фінт, ніби когось там обмотав. Побіг, побіг, когось обмотав. Побіг, побіг, когось обмотав. Знаєте, ніби як попантився, срані мухи. От оце тако, от дивіться. От тако. Дивіться, значить, біжите, біжите, та? Просто ножку такого зробили. І тако, от тим во, от тим во, от тим во. Рівно от тим во. Тако, пау, пау. Давайте ще раз. Пау, вдарили. Ну, тільки не пау, а легенько, типу, ну, щоб ви відвести. Знаєте, як ви біжите з м'ячем, щоб, типу, мати контроль. Не так далеко вибивати, тако. Пам! Давайте ще раз. Пам! Тако. Зробили тако, наче, та? І тако вдарили легенько і побігли далі. Це топовий дриблінг для новачків. Срані мухи. Бачите, мені на рану лізе чогось. Так, значить. Давайте я вам покажу це в ділі. От. Поняли? От, це легкий дриблінг. І якщо ви сильний, високий, Який, ну, для нубів, ну це типа, ну, для нубів ви це не зробите. Для новачків, от для новачків та, може новачки, ну постарайтеся, новачки. Новачкам вийде з 20-го, а нубам вийде з 40-го. Якщо ви тільки сильний, якщо ви не сильний і не довгий, типа, то вам це не вийде. Бо я метр 50. Ну майже метр 50. Метр 48. Коротше, з кепкою. З капелюхом, точніше. Отако, значить, дивіться. Поставили м'яч, та, повели, повели і тако, дивіться. Перекинули через суперника. Якщо суперник двометровий, то, звісно, то вийде тільки легендам. А якщо він, ну, десь, ну, метр там 38 або метр 48, так як я. Ну, так як я, ви вряд ли на мені це зробите, ну, тому що, блін. Ну, ви можете зробити, тільки для, типа, не для нубікам і не для не новачкам. Професіоналам то тільки зможуть зробити. Цей трюк, той, що я вам показав, це робили колись легенди. Тобто, дивіться, ставимо м'яч, ногу таку під самий, під самий, під самий. І тако, ногу можна отако приблизно поставити чуть-чуть. І як тільки суперник підходить, ну десь 2 метри або 1 метр, то це є отиво, отиво. Дивіться. Метр це є отиво. О. Раз, два. Ну ладно, не тиво. Метр то є раз, два. В 1,5 метра сучасник є. І все. І зразу швидко його бігли і біжите. Топовий дриблінг. Ну, це вже не для новачків, це вже для профі. Значить, давайте я вам ще раз покажу. І зараз вас навчу, як правильно бити паси. От такого. Раз, раз. Тепер я вас навчу, як правильно давати паси. Деякі дають такого. Так як мене вчив Андрій Васильович. Андрій Васильович найліпший футболіст в Радехові. Ну, я до нього не ходжу, тому що у Андрія Васильовича були самі придурки, типа, які там, ну знаєте, типа, я міг вдарити морду. Мені легко, просто підійшов і вдарив, ну що тут такого? Зі всієї сили. Я вже таке багато разів робив, але я просто, блін, не хотів їх рухати, ну, блін.
Я думав, що вони поймуть, що такого не можна робити, а вони цього не зрозуміли. Я просто ніби без бійки собі просто вийшов з їхньої команди. Я махав таку команду. І працюю тепер самоучкою. І самоучка, я навчився бити з поля, з самого кінця поля в ворота. Ну, ти не самий кінець поля, але все одно. То вже є половина, 25 метрів. То, альо, то є багато. От, значить. Паси не давайте отако. Отако. Беу, беу. Такого не давайте. Не давайте такого. Такого, типу, то його частиною. Не давайте ту його частиною. Дивіться уважно, я вам 10 секунд потримаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. От то його рівну частинку на кросовку. Як хочете, якщо суперник стоїть далеко, то можете сильно вдарити такого. І вам м'яч полетить рівно. Я вам чесно, я вам зуба даю. Можете навіть мене захейтити, якщо це неправда, що це я правильно говорю. Ну тільки якщо ви вдарите по-дебільному, типу, якщо ви не постараєтесь вдарити так гарно точно, то м'яч вам полетить ідеально супернику. Ну максимум там на 5 сантиметрів вправо то таке є. А якщо ви, типа, з першого там, з п'яти, ну, якщо нуб вдарить, нубік або новачок, то він вам може 15 метрів відкотитися. Це найлегкіший спосіб навчитися давати паси. І тепер як бити на розум. Я тебе бив на дурість, а тепер я зараз вдарю на розум. Подивіться, як бити на розум. О, дивіться. М'яч не має підлетіти вверх. Так, значить, ви були на каналі Macs spor. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завтра вийде, може, друге продовження.